Ворог атакує нас не лише на окупованих територіях. Сьогодні головна зброя проти нас – це російська пропаганда в Україні. Ворог вміло маніпулює економічними проблемами, використовує корумпованість влади і сіє зневіру.
Москва переконує наших людей, що ми неспроможна держава. Кремлівські медіа в Україні сіють чвари і зневіру, нав'язують нам штучно створених демагогів і популістів. Вони активно реабілітують банду регіоналів, яких досі чомусь не покарано.
Вони дискредитують українських військових і вимагають миру за будь-яку ціну. Мережа кремлівських псевдожурналістів підступно перетворює образу людей на політиків у ненависть до самої української держави.
Ми самі знаємо ціну нашій владі. Ми добре розуміємо, коли і як вони нас обдурюють і які помилки роблять. Але ми не дозволимо ворожим пропагандистам зіштовхнути нас лобами і поширити ненависть до України.
Настав час припинити вторгнення в наші голови і душі. Дискусія без чітких фактичних і моральних меж неприпустима. Ми повинні дати відсіч російській інформаційній диверсії проти України.
Наші вимоги до українських ЗМІ не надавати слова співучасникам злочинів проти Майдану, а також діячам, які не визнають факту збройної агресії Російської Федерації проти України або називають війну громадянською.
До чиновників, політиків, активістів, експертів і журналістів не розмовляти з медіаструктурами, які явно заперечують російське вторгнення, відверто пов'язані з Російською Федерацією або чиїми реальними власниками є посібники режиму Януковича. Це телеканали «Інтер», 112, NewsOne, Україна, радіостанції «Вєсті», «Голос столиці», «Ера», станції холдингу ЮМХ Груп, видання «Вести», «Сегодня», «Корреспондент», «Форбс Україна», «Комсомольська правда в Україні», «Аргументи і факти в Україні», веб-сайт «Страна.UA», а також усі пов'язані з названими ЗМІ веб-сторінки та сервіси.
До народних депутатів створити міжфракційне об'єднання для політичної і законодавчої підтримки нашої ініціативи.
До комерційних і політичних рекламодавців утриматися від розміщення реклами та спонсорства у згаданих вище ЗМІ.
До усіх громадян України не дивитися, не слухати, не читати ворожі медіа, спеціально створені, щоб посварити нас із державою та між собою, щоб заплутати і залякати кожного з нас.